Замість того, щоб вчити дітей, лікувати дітей, працювати в народному господарстві, ви повинні були зробити найголовніше – захистити нашу вітчизну. Ви прийняли присягу і залишаєтесь вірні цій присягі до сьогодні. Ви бачили горе, ви бачили страждання, спалені села і міста, велике руйнування. Поруч з вами гинули ваші бойові побратими та сестри. Ваші тіла зранені, на ваших тілах є шрами від куль та осколків. І ми це добре знаємо і пам'ятаємо. Але найголовніше ви в своєму житті зробили. Ви підняли прапор перемоги над Рейхстагом, над Берліном, над Німеччиною. І завжди ви залишатиметесь для нас великими переможцями. І це найголовніше. Пройшло дуже багато років після війни, але ми пам'ятаємо ваш подвиг. Школи всі відкриті для вас. Ми раді зустрічати вас. Ви зустрічаєтесь з молодим поколінням, уже четверте покоління йде післявоєнне. Вони захоплені від вас, бо для них ви це великі герої, ви учасники таких великих подій, битв. Звичайно, що нас стає менше. Хотілося б, щоб ви мали гарне здоров'я, але час невплинно котиться вперед, і ми вам бажаємо всім великого здоров'я, світлих думок, довгих років життя. Будь ласка, скільки можна, живіть, допомагайте нам, допомагайте словом і ділом. Ну а ми завжди гостинно вас будемо зустрічати в навчальних закладах, бо ви наша підтримка, ви наші герої і ви наші переможці. Ви ті, на кого ми беремо, з яких беремо приклад, ну і будемо це робити завжди. Дякуємо вам за все те, що ви зробили для Ніжина, для молоді, ну і для прийдешніх поколінь.
Будем продолжать эту работу. Нам всегда помогают представители власти, которые идут нам навстречу и понимают, при какой обстановке, но мы проводим это мероприятие. С праздником наступающим всех вас! А сейчас слово предоставляется мэру Анатолию Валерьевичу.
Дорогі ветерани, дорогі присутні, сімдесят перша річниця, як вашим, завдяки вашому героїзму, самопожертві, любові до батьківщини, наш рідний Ніжин був визволений від німецько-фашистських загарбників. Пройшло стільки часу, але ніхто не забутий, кажуть, нічого не забути. Ми вам щиро дякуємо за ваш героїзм, за ваш подвиг, за вашу самопожертву, за самовіддачу, за любов до батьківщини.
Дійсно, той, хто не знає свою історію, той не має майбутнього. І ваш приклад, як потрібно любити для того, щоб захищати, є прикладом і для сьогоднішніх вояків української армії, які захищають нас, які захищають нашу рідну Україну. Ніхто не міг подумати, що прийде той час, коли, здавалося б, все зроблено для того, щоб перемогти, жити мирно, розвиватися, вирощувати дітей, радіти життю. Сьогодні ми маємо складну дуже ситуацію на теренах України. Але ваш приклад є прикладом для тих, хто зараз захищає нас з вами. Ті, хто зараз знаходиться і в цьому залі також. Також хочу низькоуклінно їм подякувати за те, що вони, не ховаючись за чужими спинами, виконують свій е, священний обов'язок захищати рідну землю. Хто ж як не ми, хто ж як не вони, не жаліючи свого здоров'я, свого життя, розуміючи, куди вони йдуть, але хлопці наші роблять це і роблять це завдяки вашому прикладу, приклад, який дали їм ви. Але я впевнений, що все ж таки, як і сімдесят один рік назад, і сімдесят років назад, правда на нашому боці, тому перемога буде за нами, тому що ми захищаємо, боронимо свою рідну землю, захищаємо свої сім'ї, захищаємо своє місто, захищаємо нашу країну. Хочу вам щиро побажати, в першу чергу, всім здоров'я, щастя і саме головне – мирного неба над нашими головами. Буде мир, буде спокій, буде все інше добре. В першу чергу всім нам миру. Хочу закликати всіх також згуртуватися навколо української армії, прикладати максимум зусиль, як матеріальних, так і е, моральних, душевних, для того, щоб підтримати нашу армію, підтримати наших хлопців. Тому що тільки в спільному єднанні наших зусиль, зусиль нашої армії ми зможемо протистояти, ми зможемо перемогти, ми зможемо досягти миру. А ніщо так не важливо, як в першу чергу мир. Немає нічого страшнішого війни. Тому, любі наші ветерани, і ще раз вам низькоуклінно дякуємо за вашу перемогу. Бажаю вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, щоб ви не один рік мали можливість, і ми мали можливість також бачити вас, ви могли приходити до нас. Ми, в свою чергу, будемо докладати максимум зусиль для того, щоб і підтримувати вас, і бути поряд з вами, і шанувати вас. Дякую вам. Слава героям!
Напередодні свята сімдесят першої річниці визволення Ніжина мені випала дуже велика честь. Рада, що десята школа розпочала сьогодні це, цей захід, це свято. Батько мій воював, хрещений мій теж був учасник бойових дій, сорок років прийшов без ноги. Не завадило йому бути дуже шанованою людиною. Я веду гурток «Пам'ять» в школі. Мета моєї діяльності – поваги до ветеранів війни та праці, активізація діяльності учнів з вивчення історії рідного краю та його духовної спадщини. В гуртківці я готую до проведення пошукової роботи, підготовки п'ятихвилинок мужності для учнів молодшої та середньої ланок, траурних мітингів на братських могилах Троїцького кладовища, де покояться останки триста шістдесят восьми радянських воїнів і за якими доглядають дбайливо учні нашої школи. Залучаю дітей до акції «Ветеран живе поруч», вітаємо ветеранів з Днем визволення, приймаємо участь у різноманітних обласних та всеукраїнських конкурсах. Проведено на базі нашої школи відкриту конференцію «Подвиг батюківців не зітруть роки». А також теж було зібрано великий матеріал про Сталінградську битву Крапив'янським Петром Андрійовичем. Ми здійснюємо екскурсії по стежках бойової слави загону Миколи Симоненка. Село Червоні партизани колись називалось воно Володчина Дивиця. Петро Андрійович нам розповідає різні щемкі історії. Діти уважно слухають, запам'ятовують. І вже не одне покоління виховалося на ось таких героїчних прикладах бойових побратимів Петра Андрійовича. А це якраз дружина Миколи Симоненка, зараз вона покійна вже. Якраз запам'ятались нам, якою вона була, як нас радо зустрічала, пригощала виноградом. Влітку, взимку, влітку, восени, навесні ми здійснюємо такі подорожі. Воїни, партизани врятували від німецьких розстрілів. Разом із Петром Андрійовичем ми побували на місці розстрілу і підриву бронепоїзда Адольф Гітлер. І нас зустрів партизан із червоних партизан, який приготував для учнів справжню партизанську
Для мільйонів загиблих в окопах, це моєї країни сини.